А ви трудні, окупанті, вонючі. Окупанти! Я да. Я мама що за час війни на Донбасі до Російської Федерації вивезли остаткування майже десяти потужних українських підприємств. Серед них і надсекретні. Все, що можна забрати та перевести, везуть машинами так званих гуманітарних конвоїв і залізницею. Саме тому для бойовиків так важливо було взяти під контроль стратегічні залізничні шляхи Донбасу. Все, що вивезти не можуть, ріжуть на брухт. Розграбування оборонних, хімічних та інших заводів, підтверджують супутникові знімки та самі ж російські змі, які у випусках новин вихваляються новими технологіями та новими підприємствами, які Росія буцімто врятувала з території України. Натомість наша держава готує позови. До стокгольмського арбітражу з приводу націоналізації українських підприємств Російською Федерацією і вимагатиме компенсації за завдані збитки. Експерти оцінюють їх у мільярди. Але чому це зроблено лише зараз? І що ж саме вкрала Росія? Розслідування Тетяни Штан. Залізничне депо в Донецьку неподалік шахти Засядько. До війни виглядало ось так. Оте шалон точно було віселий. Ну да. Знищення ешелонів спишуть на обстріли українськими військовими. Але за інша група росіян не зі слів знає, що тут відбулося. Пласток ріже на метал. Відішні сначала жгут. Обстріл. да нет никакого обстрела, они выдают за обстрел. А потом кальосний пары вырезают. Технологія проста. Подорвали, бэшкой свалили, говорят. бешками валили на бок. А далее пыляют все без разбору. Такие дикости даже россияне удивились. Вон, как колесный пары поснимали, ничего нет. Надо порезать колесные пары, только существо с воображением дятла. Эксперты выделяют три хвили раскрытия предприятий на оккупированной территории. Вперед вывозились те предприятия, которые имели стратегическое значение. Перший напівпорожній так званий гумконвой прибув за обладнанням військового заводу Топас. Це підприємство виготовляло відомі в усьому світі станції радіотехнічної розвідки Кольчуга. Унікальність Кольчуги в тому, що вона в пасивному режимі бачить все небо. Вона може класифікувати цілі, в отличие від того ж бука, який бачить ціль і він її поражає. Но він не може дати класифікацію тому, що він видит. Вже готові дві станції та документацію із підприємства встигли евакуювати, але там залишився один досить важливий зразок експериментальної станції радіоборотьби під назвою Мандат Скоріше всього, за ними і велася Розробку цієї станції тримали у таємниці. Відомо лише, що вона складалася із семи автомобілів «Крас», ще набитих радіоелектронікою, і коштувала 77 мільйонів гривень. То же саме, допустим, комплекс мандат. Он разрабатывался по каким-то технологиям. И кроме тих конструкторів, які приймали участь в розроботках, принцип роботи основи построєння не знает ніхто, де нині мандат достаменно невідомо, але обладнання із заводу виїхало першим жагом конвоєм до Росії. Наступним росіянам впав око Сніжанський машинобудівний завод, який випускав, окрім всього іншого, деталь із непримітною назвою лопатки для двигунів винтокрилів. Почому нельзя воспроизвести на других предприятиях, Потому тому были були зготовлені по спеціальному заказу. Они індивідуальні, они не ну как кліше для печатання діях. Его можна повторити, но не один к одному. Інформація про те, що ці штампи лекала вивезли до Росії, з'явилася у вересні 2014-го. А вже влітку 2015-го російські новини гордо звітуватимуть. На Уфімському заводі почнуть випускати вертольотні двигателі ВК 2500 Раніше конструкції поставляли в Росію із України для рішення проблеми імпортозаміщення. А далі Росія таки визнала, що перевозить підприємство на свою територію. Такі собі заводи біженці. у чуваші перебрався Луганський машинобудівний завод. Прописку на території Чуваші зараз стремяться отримати не только українські біженці, но й заводи. Ще одне підприємство оселилося у Ростовській області. Завод транспортного машиностроєння із Луганська переїхав в нашу область в город Камінш шахтинський Місця для ще двох українських підприємств компанії Поліпак та Луганському заводу трубопроводної арматури Маршал нині готують територію під Воронежем в економічній зоні Парк Масловський. Але є підприємства, про які в російських новинах не хочуть згадувати. Цей е, бурільне обладнання е, таке ж стратегічне в брян е, міста Брянка. Також вивезли з міста Брянко. Той саме Луганськ кабель. Він був вивезений майже повністю. Чому тому, що там велика частка була російського капіталу, і він переміщений. Луганський тепловоз будівний. Йому ніби й не почину займатися вкраденими підприємствами. Начальнику головного управління розвідки України просто доповідали, де нині базується невідведена бойовиками за мінськими домовленостями техніка. І шок. в цих приміщеннях мають стояти верстати підприємства. спочатку вивезли обладнання? Потім починається вирізання металевих конструкцій. Оці пусті цеха, а в багатьох випадках і устаткування, яке залишилося, використовується для ремонту. Техніка після Дебальцівського котла Росія отримала пряме залізничне сполучення для вивозу і ввозу всього, що душа заважає. І тепер гумкової так не рвуться на Донбас із допомогою. Чому використовували гум гуманітарні конвої? Тому що на першому етапі тоді було зруйновано залізницю. Після того, як було в лютому 2015 році відновлена залізниця, гуманітарні конвої заходили кожен тиждень, а зараз з початку року зайшов тільки один. Нині на Донбасі діє третя хвиля розкрадання. Мародери не стидаються злізати металеві конструкції навіть у день. Відкрито і в офіційній формі комунальників. Вот так на кварталі сдирают провода над железною дорогою. Сейчас ножнізом перерізав і вот туда он кузов, Опа, і все. Так що ребята делайте виводи, яка власть прийшла. Металобрук нині став чи не основним прибутком бойовиків. Тож одні тепер арештовують інші. Такий собі переділ фінансових потоків. Арит, ти начальник депу. так. Да. Ми будемо вирізати вагу. Гарю, я при чому розрішення та самая Суланська, з, з Донецька. Ти шо, взагалі, що вообще не понімаєш? Але нині навіть ці потоки взяли під свій контроль росіяни і централізовано вивозять металобрухт із Горлівки на Ростов. Ось активісти сфотографували цілий ешелон. Більше 15, 15 тисяч е вогонів. Вагонів залізниці Луганської навіть командири бойовиків скаржаться. Мовляв, не дають хоча б на харчі заробити. Я зайшов на передові позиції посмотрети, як люди укріпилися і як у них налажень бит. Я побачив достатньо невеселу картину. Вони сидять і пілять оставшися конструкції аеропорту і здають їх на ближайші металоприйомки для того, щоб хоча б собі несколько пачок сигарет купити. Але так пиляють не лише розбиті війною об'єкти. Нині в голівці вирізають ринок господарочка. Собственник цього ринку обращався і писав заявлення. Чек в принципі ніколи не відказувавши помочі, сейчас тут получає от ополчення вот таку таку неприятність. Масштаби такого мародерства призвели до майже повного руйнування інфраструктури Донбасу. 85% сьогодні зруйнована вся інфраструктура Луганської та Донецької області. Нині навіть до кінця невідомо, що лишилося вціліле на цій території, адже там вже неможливо провести аудит і достовірно оцінити матеріальні втрати держави. Государство було проінвентаризувати всі об'єкти власності, які остались на окупованих територіях, Не только собственної стоїмості, но й упущені вигоди в результаті російської вооружоної агресії. А же прецеденти вже були в світовій історії. Государство Кувейт після освобождения от иракской окупації очень щепетильно подошло к фиксации всех убытков. Общая сумма претензий, яку предъявил Кувейт Ираку 452 п'ятдесят доларів. миллиарда долларов. І нині вже після смерті Саддама Хусейна іракці і досі виплачують кувейту встановлену компенсацію. Сума тягне аж на два покоління платників податку. І точно так же Російська Федерація повинна буде компенсувати ущерб государство Україна, українському бізнесу, українським громадянам. І платити это будуть російські налогоплательщики, які которые розуміти такова цена агресії. Ну для того, щоб справедливість восторшасувала, этим треба займатися сьогодні і кожен день. Ми написали в усі інстанції, які в цій ситуації повинні діяти Міністерство економіки, Мін'юст МЗС та Генеральну прокуратуру з проханням про інтерв'ю. Відповідь прийшла одна, і та письмова. Пам'ятаєте, це повідомлення вантажні автомобілі, які зайшли на територію під виглядом гуманітарного конвою. Росіяни завантажують обладнання виробничого об'єднання Топас, яке виробляє на сучасніші раді радіолокаційні станції типу Качугу. Воно датоване серпнем 2014 тисячі. А згідно відповіді Мінекономіки, перші збитки тут почали підраховувати лише увага у грудні 2015 тисячі і відповідні перші листи до Генеральної прокуратури надійшли лише 21 січня вже цього року. Питання, чи порушені кримінальні справи і чому так довго не розслідувалося розкрадання нашої держави, нині залишились без відповіді. Тетяна Штан, Факти тижня».